Воу-воу-воу-воу! Ні-ні-ні-ні-ні! Прошу! Не стріляй у мене! Прошу!
Добре.
Мені потрібно ще раз заправити машину, щоб отримати досягнення заправки. Прошу, не стріляй!
А мені що з того?
Якщо даси мені заправити машину, я дам тобі вбити мене. Клянуся.
Гаразд, без підступів.
Без підступів. Я дам тобі вбити мене.
Гаразд, домовилися.
Я зараз сяду в машину. Гаразд.
Не смій тікати.
Клянуся, я не тікатиму. Гаразд? Клянуся. Я зупиняюсь. Так, мені потрібно заправити ще один раз. Добре. Я людина слова, тому... Можеш мене вбити. Клянуся.
Добре, ну, якщо тобі все одно ти не проти, якщо я спалю тебе, мені потрібне досягнення Молотова.
О, ну, я зовсім не проти досягнення за досягнення, так?
Так, чудово. Дуже тобі дякую.
Та все гаразд, чувак. Тобі дякую. Ось так от. О, я щойно згадав! Можна здобути досягнення «Танцюй, поки не помреш». Так!
Ідеально. О, зачекай, мені теж треба таке досягнення.
О, тоді підходь! Ура! О боже, це ідеально! Дякую, чувак.
Тобі дякую. О, не рахується, якщо сам себе підпалив.
Справді? О, мені шкода.
Та нічого.
Ну, все одно дякую.
Був радий зустрічі.
Так, гарного дня.
І тобі.